Америка просто не сподівалася, що Україна буде чинити опір, і тому продовжила далі допомогу на рівні саме зброї для партизанського опору. Що було далі? Далі виявився ефективний захист. І тоді вже американці почали прораховувати, що можна надати Україні, що буде не страшно, якщо воно попаде до рук ворога. Тому що ситуація на фронтах була абсолютно непевна. І навіть після звільнення півночі України, коли почався наступ їхній тодішній, так званий великий наступ на Сході, він же ж не звузився спочатку до напрямку Сіверськодонецька і Рубіжного. Він же спочатку планувався з Ізюма, пригадуєте, навіть не на Сватове, вибачаюсь, не Сватове, а Слов'янськ, а на Барвінкове і далі на Дніпро. І з півдня планувалося теж наступ через Василівку на Запоріжжя, тобто мали відсікти все лівобережжя фактично. В цій ситуації, ну, був теж великий вибір – надати зброю, яка попаде в руки ворогу, чи це логічно. Але Америка почала робити тоді вже дії, які